Зараз у мобільному госпіталі сорок п'ять хворих, всі вони середньої тяжкості. За весь період роботи, розказує медична директорка Каховської міської лікарні Тетяна Пирховка, пролікувалися сто сорок чотири пацієнти.
Ну, проліковано в госпіталі, якщо я не помиляюсь, не
Додому виписали вісімдесят чотири людини, інших перевели до стаціонару лікарні.
в госпіталі в основному перебувають хворі з середнім станом перебігу хвороби. Тяжких хворих ми госпіталізуємо до стаціонарних відділень нашої лікарні. Ми бачимо позитивну динаміку. Знижується кількість хворих, які госпіталізуються, як до лікарні, так і до госпіталю. Знижується кількість людей, які смертність, скажімо так, знижується.
Сьогодні на ранок, продовжує Тетяна Пирховка, в госпіталі зі ста двадцяти ліжок сімдесят п'ять вільні. У лікарні є дев'ятнадцять вільних місць. Перших хворих розмістили у госпіталі у день відкриття двадцять дев'ятого жовтня. Через п'ять днів були виписані перші пацієнти. Госпіталь працюватиме, допоки не зменшиться у рази кількість хворих, говорить заступник голови Херсонської облдержадміністрації Микола Якименко.
Шпиталь нас ну, дійсно нас врятував, тому що на той момент це був саме такий тяжкий перебіг, де у нас на тому кусті було дуже мало вільних ліжок. Скільки він буде перебувати, ну зараз питання вирішити, тому що там люди і на даний час там люди госпіталізовані, там лікуються.
Також Микола Якименко сказав, чим активніше люди будуть вакцинуватися, тим швидше Херсонщина вийде з червоної зони. На сьогодні двома дозами щепилися майже триста тисяч людей, однією – шістсот тисяч. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.